Ринок нерухомості – чотири тенденції під час війни. Нестабільність цін. Сталість цін залежить від регіону. Чим західніша локація, тим ціни стабільніші і вищі. Чим південніше, східніше та північніше, тим нижчі. На початку війни на ринку сталося різке падіння продажів та відсутність попиту, але поступово економіка відновлюється. Клієнти шукають безпеку. Покупці хочуть купувати нерухомість у відносно безпечних регіонах, а також шукають автономність енергетики й тепла, бомбосховища, закритий паркінг, безперебійне енергопостачання. Зростання орендних ставок. Якщо на початку війни орендні ставки впали майже на 50%, то через півроку почалося їх помірне зростання. У порівнянні з довоєнним періодом падіння зараз становить близько 25%. Краса не відходить на другий план. Клієнтам і сьогодні дуже важлива краса об'єкта. Під час купівлі нерухомості не в останню чергу звертають увагу на архітектуру та професійний дизайн. Люди люблять панорамні вікна, особливо в мальовничих містечках на природі.